Коронавірус все ще чатує. Попри зняття карантинних обмежень, понад 2 тисячі миколаївців звернулися до лікарень з підозрою на COVID-19. Однак що ж це? Сезонна застуда, традиційний ковід чи його новий штам? Відповідь на це наші кореспонденти дізнавалися у фахівців з сімейної медицини. Подробиці у сюжеті.
1 липня цього року уряд скасував дію карантинних обмежень, які 3 роки тому запровадили через пандемію COVID-19. Однак сам вірус нікуди не зникає. Миколаївці досі продовжують звертатися до лікарень з підозрою на коронавірус.
По місту у нас захворіло 2350 чоловік. Із них пройшли тестування 2427 пацієнтів. Із тих, що пройшли тестування, позитивних 71.
Серед них 15 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні та лише двоє з них вакциновані. На думку лікарки, саме щеплення полегшують перебіг хвороби.
Захворювання проходить більш в легких формах, чим було в тому році, як тільки починався ковід. Я пов'язую це із тим, що у нас практично 80% пацієнтів вакциновані. Симптоми спостерігаються більш в легшій формі. Пацієнти не приходять вже з такою високою температурою, нема таких, сатурація там не падає в них, ну, пневмоній немає стільки багато, стільки було. Ну, більш легше він протікає.
На додачу до ковіду з настанням осені розпочались і сезонні захворювання. Біль у горлі, невисока температура та слабкість – це симптоми, які люди почали приписувати новому штаму коронавірусу. Однак Леся Василівна заспокоює миколаївців – нічого нового в цьому немає.
Це симптоми ОРЗ. І все. Болі в горлі, там нежить. Кожна людина індивідуально переносить захворювання ОРЗ. І із статистики видно, що 2000, там, наприклад, 2500 чоловік захворіло, із них тільки 71 людина виявився ковід. Це ті люди, які протестовані.
Аби запобігти хворобі, лікарі закликають містян вакцинуватися, якщо не зробили цього раніше. Отримати щеплення можна у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги, незалежно від вашого місця проживання. Варто завжди пам'ятати, що ваше здоров'я тільки у ваших руках. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.